О, яка гарна.
Красиво? Красиво. Ну, погнали.
Єба.
Let, let, let's go.
Let's go, друже.
Let's go, let's go.
Тебе трошки погано чути, мені здається.
Кого погано чути?
А ні, добре, вже добре чути. Коротше, мене ці гриби, я тобі так от скажу, ну, типу, я не відчуваю від них якогось ефекту, тобто, ну, вони мене не гриб.
Їх...
Га?
А, так і направляється к дому сім'ї Сімідзуки. Е, цей. Да?
Що це?
Пізда.
Бля. Ос. Я така рада, що ти живий.
Добре, це прекрасно.
Блядь, а він що, забрав свій гріндер чи що? Цей пупсик, він що, охуєвший, блядь?
Ножничками, ножничками.
Та ні, та там тут трава просто була.
Що що?
Була трава.
А! Не подходи! А!
Де підход?
Бля, мене глюки.
Де глюч?
Не, бачиш?
Вау, оу, які... Да, я бачу, які глюки.
Це пізда, блядь. Я, я думаю, це, це що, це такий захист від піратства, типа, чи, чи що?
Хрен його знаю.
А це бесить піздець. Ну це дуже рідко, це тільки зараз почала така хуйня відбуватися. Там...
Блядь, пупсик забрав гріндер, якого хуя?
Так. Я почав приймати ці снотворні від отчаяния. Перше впечатление, оно пахнет персиками и немного сладкое.
Препараты на ночь последние три вечера. И сегодня так. Сон. Всю ночь я могу упорядочить свои мысли в приятной темноте. Именно про це рассказывали истории, что препарат позволяет разговаривать со своими внутренними я. М, Накурився.
Блядь, препарати оце охуєнно. Ви що за наркотики? Дайте нам всю бадягу.
Конечно. Я читал, э, что прием витамина бэ шесть помогает запомнить сны. Угу.
<laughs>
Зависит от таких факторов, как дозировка и телосложение. Ага. Как бы то ни было, пока что результаты разочаровают. Я ще люблю, знаєш, читати отак вголос, але перекладати зразу на українську, блядь, це так важко, ну, насправді, мозок піздець напрягається.
Правда.
Подивись, яка вона, бідолаха.
Боже.
また
<laughs> Знедолена.
私を惑わすのか。
Подиви на цю хуйню, бля.
А що так тебе лагає жорстко?
Я не знаю. Без поняття.
Ай.
А, кувалдою поїбальце. Угу. А, не бийся. Ага, а.
Блядь.
Та хай б'є мене, бля, похуй. У мене вона прокачана, бля. <laughs> А ото хуйня, тут треба втікати, бля. А ні, її треба перемогти. Fuck. Бля, це буде важко. Бля. Ладно.
Похуй, ти не пишеш, дуринда.
Тихо, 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 тихо. Ща все буде. Вона рожає оцих тих тварей, бля. У мене ствол поламався. Блядь, перша треба цих тварей. З секатором ти по яєчкам. А! Сили покидають. Ща, ща я її... Та здохне, бля. Бать воно живуче.
Блядь, коли воно здохне? Fuck. Хватить рожати своїх уродців!
お前の選択だ。私は前へ進む。
Ех! Хух! Оце як одна катка в доті, бля. <laughs>
Бля, потно. Я хочу якийсь паштет.
Потно, потно. Який паштет?
Якийсь би я з'їла паштетик.
Який же ти паштет ти хочеш?
А, якийсь добрий.
Та блядь.
Курячий.
У-у-у. Це нова, це нова зброя?
Ой,
Це нова зброя? Да, ломік. Що що?
нічого.
Чи я куплю паштет?
Ні, я просто кажу, що хочу.
А, бо, ну, <laughs> бля, дзвони своєму хлопцю. Ай, бля. Не, я не можу зараз мати ем, а, грошей, типу. Це, це хіба, хіба, хіба що, хіба що? Почати щось чудити, типу, але я, я сам, типу, і, я ще до того не дійшов нормально. Ну я ж завжди працював.
А ти довго працював? Ти довго працював на фанах?
Що що?
На онліку ти довго працював?
Я? До якогось моменту, поки з ними не посварився, ну.
Да. Я хочу працювати сама на себе на онліку. Треба тільки рекламу.
Яку рекламу? Ну, то,
Ну, щоб мене хтось помітив і в мене були фанати.
ну це треба показувати більше, типа. <laughs>
Ніж що.
Ну там треба какие-то купальничку, типа, там, какие-то...
Ну, купальничку, да, можна.
А!
Вау. Це зомбі?
А вот! Це Віка, бля.
Потужний зомбі. <laughs>
Точно Віка.
Так. <laughs>
Будеш її хейтити все життя? Як ти думаєш, ви ще помиритесь?
Ні. Нічого не знаю, типу. Перший треба сходити до психіатра, бля. Ой, до психолога.
А ти її кохаєш?
До психолога спочатку треба прийти.
Ти її кохаєш? Ти її кохаєш?
Розумієш, типа, за людину говорять її вчинки, типу. От і все.
Так, так, я це розумію. А ти її кохаєш?
Що ти за дурню питаєш, бля?
Ну скажи.
А ти би хотіла тройнічок?
Ні.
Ну, ти все, бля.
А до чого тут це?
Що це е, не твого ума діло, бля. <laughs>
<chuckles>
Ну, розумієш, типа, чекай, чекай, зараз я його заб'ю. Давай, давай я порозсуждаю, як воно. Блядь.
Давай.
Сука. Бля. Короче, від них треба сйобувати, їбав я з ними. Ей, пішли нахуй. Їбав я з ними всіма битися, тут треба сйобувати від них. Якщо є можливість, треба втікати. Так, стоп. Є сюди дорога і є сюди дорога. Сюди дорога, напевно, перекрита. Похуй. Е...
町で一番古いお稲荷様だ。
Старейшая статуя. Ой, бля, ну тут мой красавчик. Сейчас этих малолетних преступников, что шляются по... Благородная кровь. Я так, да, я... Это еще маленький. Ты пока еще маленький.
Ну, удаленький.
Я, наверное, кажусь тебе ужасно властной, но пока ты еще маленький, я попрошу уважать мои желания. Вот когда ты вырастешь, ты будешь волен делать все, что ты вздумаешь, сыночка-корзиночка.
<laughs>
<laughs> Короче, її поступки кажуть, що вона підар. Вот і все, типу.
<chuckles>
Чи люблю я її? Та мене інколи флешбечить, але давай будемо реалістами. Це що мої перші стосунки, які я розірвав, типу. Ну, подумаємо.
Ні, звичайно.
Ну, типу, тобто, а якщо мені би колишня подзвонила, там, оця Таня би подзвонила, ти думаєш, я би, ну, не взяв би трубки, а, а алло? Звісно, що би взяв би. Тобто, це, це все залежить, це все залежить від е, цього.
Так, так.
Розумієш, якщо тобі десь, неважно, любиш ти чи не любиш, тобі з цією людиною жити, розумієш, типа. Якщо вона не поважає тебе, що ти повинен поважати її?
Ну так.
Правильно? Правильно. Тобто, неважно, я, я можу, блядь, любити вон, от цю дівчинку я люблю, вона шикарна просто, оця от брюнеточка, азіаточка, блядь, япошка. І що з того, мені з нею не жити, розумієш? <laughs> Любов — це питання відносне, тобі жити з цією людиною.
Да, конечно.
І якщо тобі хуйово жити з нею, то хіба це любов? Це, це мучення, це, це страждання. Нахуя?
Це точно.
Нахуя тобі мучитись і любити? Це не любов, це страждання. Це назвати речі своїми іменами.
Так, так.
Эта вода предназначена для мытья, очистки старых грязных вещей. У мене немає старих грязних вещей. <laughs>
Я буду твоєю грязною вещью.
Що таке, щоб тебе хорошенько насадили, я думаю, тобі би сподобалося.
Ах.
Але треба чимось об'їбатися, які... <laughs>
Блядь. Пиздец. What the fuck?
Та тверезим це нереально, Діма. Ні, маю, ну, типа, переступити цю межу, типа. Ой, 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 ой. Вже піздять, бля. Вже піздять. Я втікаю.
Не втікай.
Заціни, яка тут атмосферка, та ти що? Правда?
Прям.
Це шедевр, це шедевр, це лучша ігра двадцять п'ятого року, бля. Я считаю. А, Віка! <laughs>
Бля.
Віка повсюди, бля. О! Нахуй я сюди забіг? Нагадайте мені.
Демонеса.
Фух, бля. Бать страшно. А!
Не бійся, Рома.
Ти бачила, ти бачила це?
Вася.
І куди, куди, куди дальше? Блядь, блядський. Короче, нам треба сюди, значить, на, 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 сюди.
早く家に帰らないと。
Тут перекрито! Оп. Нахуй.
Нахуй.
Нахуй ти сюди.
Я не буду плакать.
Бінти, блядь. А що в мене нема місця ніхуя? У, я втік від нього. У, бля.
Потужно.
Дякую.
ここは
Это место все еще не тронуто, бля.
侵食 されてない。
А!
А, Єба.
<laughs> Чого воно глючить так? Якась багнута версія, бля.
怖がって るだけだから。怖くない。怖くないよ。
Короче, це лис.
大 丈夫。
Це лис, да, бля.
すごい血。早く手当てしないと。
Токуїчі, бля.
あ、ありがとう。
Арігато, вибачте.
Аріга...
Вибачте.
Арігато, це дякую.
А, блядь, точно.
Короче, пох.
私はひなこ。清水ひなこ。
Від цього ще страшніше, насправді. <laughs>
覚えてさえいなかったのに。
Короче, вона захистилася за лисенка, який вкусив пацаненка. Типа, батя хотів вбити лисенка, а вона втикнулася за нього. Йоу. Понимаю, это внезапная новость.
Йоу.
Що-що?
Кажу, йоу-йоу.
Ага, я ніколи не забуду тебе, Хінако. Спасибо, що спасла меня. Короче, вона спасла хлопчика якогось. Блядь, сюжет набирає обороти. Та, блядь, ну це лаги, ну що ти? Це тільки зараз така хуйня почалася, блядь. Ну, не то, що зараз, от.
Може, почисти кеш, наприклад, якийсь. Що? Чому тобі смішно?
Бля.
Тобі не має бути смішно. Тобі має бути страшно. Ха-ха-ха.
Каже, почисти кеш. Геніально. Який кеш — це ігру, ігровий баг, типу.
О,
Це сам, сама прошивка ігри, типу, ну, то есть. Так, так, так запрограмована, типу, на цю помилку.
прошивочки.
Ну. В корневій папці десь воно є, бля. В текстурах. Так, о. Ремонтувати інструменти. Я ще цього ломіка в дії не бачив, зараз будемо пробувати гатити їм по черепухам. От.
Пиздець.
Оце от стиралка, от тут стирала би в такій, да? Дивись.
<laughs>
Шариш, типу, оця хуйня крутиш. І вон, бачиш, пластмаска така.
Да.
От вона крутиться, коротше. Коли ти крутиш оцю ручку. І від цього, і від цього крутиться вода, типу, починає, типу, поняла?
Офігеть.
Крутитися.
А,
Такі, типу, торнадо робити.
офігеть. В тебе така була колись?
Да, в бабулі. А вона вже електрична там була.
Ай.
Бля, якісь військові, бля. І тут вони нахуй, всюди вони. Який крутець Даніеле, бля. Тут прикольно, от, е, в хороших іграх даже самі е, м, якби атмосферу класно розглядати, типу. От вони могли зробити просто забор, сука, а вони зробили от такий забор.
Ну, да.
Вони могли просто такий камінь поставити, а ні, там картинки є, блядь, в самому заборі. А, а заодно тут аж всякі лутіна розкидана. Я б ще би хотів свою ігру зробити. Поки я...
Ну, треба бути айтішником, напевно, що.
Та є нейромережі, вони тобі поможуть все зробити. Концепцію треба подумати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто його вбив? Бля. Там ще більше мразь. О! Бля, от оця японська деревня, це, конечно, кайф. Ой, мама. Доброе утро, мой красавчик. Я знаю, что это немного не но завтра мы езжаем. Я уже послал учителя, так что не забудь. Угу. Аптечка. А аптечки?
Який пиздець.
Що-що?
Я граю Clash Royale.
А, я думав, ти дивишся, бля.
Ні, я дивлюся, в мене зверху то є, все гуд.
А. Полностью восстановил здоровье, носит уровень мыслям, блядь. Замість чого її взяти? Та ні, замість чого. А, ні, замість капсульків, бля. Вот это. Не вилазь звідти.
私の町がもう化け物の巣じゃないか。
Вот это да.
О, треба ти сохраниться.
А если б я не сохранився?
<laughs> Я знаю, звідки це.
А?
Так. А нічого страшного не сохранився, це ж, блядь, можна пройти ще раз. Але є такі. Але є такі моменти, де, як би це правильно сказати, після яких хочеться зберегтися, знаєш.
Да, да, потні, потні.
Це тип штурмовик, ми сидимо там в секторі, тип штурмовик каже, якщо мене вб'ють, мені похуй, я сохранився, <laughs> каже. Я кажу, да-да, конечно.
Ну, красавчик, даже если так. Ти не должен позволять себе пустоту в серці. Якщо тебе навіть пусто в кармані, в тебе не повинно бути пусто в серці. Поняла? Угу. Ты должен прилежно учиться, научить быть джентльменом. Не считай себя маленьким мальчиком. Нет, ты маленький взрослый, которому предстоит вырасти. И помни мои слова, настанет день, когда отцу понадобится твоя помощь. Скажем так, сделает, сделает предложение, від якого ти не зможеш відказатися.
Треш. Чекай, щось Путін сказав Трампу. Путін сказав Трампу, що томагавки не вплинуть на війну, але пише нас на... Блять. Я не розумію, чому, блядь, цей Трамп не може нічого вирішити. Він що, довбойоб? Це пиздець.
Блядь, я, я їбав з нею битися, з цією маткою, блядь. Це мамка цього хлопчика, вірняк, блядь.
А це ти граєш за хлопчика?
Який хлопчик, подивися, баба. Бабенція. Сісяста. А, її треба вбити.